Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Це вас хвилює». Традиційно по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. Сьогодні гості у нас приїхали з самого Южноукраїнська. Отже, я рада вітати в нашій студії Юрія Михайловича Сінчука, начальника управління освіти Южноукраїнської міської ради. Доброго дня вам.
Добрий день.
Олександра Акуленко, нашого юного гостя, члена учнівського муніципалітету, президента школи номер три, та Олега Михайловича Пузира, заступника начальника управління освіти Южноукраїнської міської ради. Доброго дня вам ще раз.
Доброго дня.
Раді, що ви до нас завітали, що погода посприяла <laughs> тому, що ви швидко доїхали. І сьогодні, ну, давайте спочатку трішечки познайомте нас зі своїм господарством, Юрій Михайлович. Отже, галузь освіти Южноукраїнська, з яких навчальних закладів складається, чим ви володієте, так би мовити?
Ну, перш за все, я хотів би відзначити, що взагалі освіта міста Южноукраїнська, вона є унікальною галуззю, тому що нема жодного сьогодні заходу, в яких би взагалі освіта не приймала участь. Якщо говорити взагалі про освітян нашого міста і про галузь освіта, то вона складається з п'яти загальноосвітніх закладів, це чотири великі школи, гімназія, це п'ять садочків, із них два в одному, потужність яких розрахована на п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят дітей, два позашкільних заклади, міжшкільний навчально-виробничий комбінат нам вдалося зберегти за всі ці роки, ну і безпосередньо управління освіти. Якщо говорити про кількість дітей, то в наших садах сьогодні виховується близько тисячі вісімсот дітей, а в загальноосвітніх школах навчається три тисячі шістсот дітей. Охоплення позашкільною освітою наших дітей складає приблизно сорок шість відсотків.
Дякую. Отже, сьогодні е, на порядку денному, якби головне, е, про що говориться, про що переймається кожен учень, учитель, це те, це патріотичне виховання. Причому стало воно не просто звук, пустим звуком, так, якимось номінантною назвою в, в навчальних планах, а дійсно якось воно зараз активізується і набуває якогось іншого значення. Отже, наскільки сьогодні виховний процес, оце нове патріотичне виховання ввійшло у вашому місті?
Хотілося б мені відзначити, що взагалі патріотичне виховання, воно принаймні не входило в нашу систему, воно було в нашій системі. Єдине, що, на мій погляд, і мені так здається, що за останній рік воно просто отримало новий поштовх. Ми стали на щабель вище. Взагалі, якщо говорити про можливості нашого міста, то вони теж є унікальними, тому що, якщо говорити про розміри в ширину один кілометр, в довжину три кілометри, оце все наше місто. Це говорить про те, що ми проживаємо дуже компактно, ми робимо нашу роботу дуже компактно. В цій роботі приймають участь не тільки заклади освіти міста, а і всі інші інституції, структури, відділи виконавчого комітету, безпосередньо сам виконавчий комітет. І фактично більшість тих заходів, які проходять в нашому місті, їх можна вважати не якісь освітянські, а вони є загальноміськими. Тому сьогодні в нашому місті дуже поширена така робота, як зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Це і широкомасштабні заходи з афганцями. Ну і сьогодні, на превеликий жаль, так сталося от, в нашій державі, але ми не можемо стояти осторонь, і ми проводимо саме роботу з учасниками антитерористичної операції. Всі структури, про які я вище сказав, вони настільки об'єднані в цій роботі, ми всі разом працюємо на кінцевий результат. І враховуючи те, що ми щороку плануємо виховну роботу, а патріотичне виховання – це є одна із складових виховної роботи, а тоді обов'язково два рази на навчальний рік ми робимо аналіз виконаної роботи. Я хочу сьогодні сказати, що ми задоволені тією роботою, яку ми маємо.
І хотілося б нашим глядачам представити ваше місто в сюжеті наших колег з Южноукраїнська, тому що е, я коли переглянула сюжет, мені ну, до душі припало, тому що от ви знайшли щось таке, що дійсно дітей, про це ми пізніше поговоримо з Олександром, про це, як ви сприйняли е, цю, ну, це нововведення у всіх школах Южноукраїнська. Давайте про нього послухаємо, подивимося, а потім поговоримо.
Це патріотичне гасло стало девізом всіх школярів – від малого до великого. Ним відтепер розпочинається кожний навчальний день в усіх закладах освіти лише нашого міста.
Я хочу сказати, що взагалі рішення про, про мову цю приймалося не так швидко. І йшли обговорювання, навіть конкурси пропонувалися дітям стосовно висловлювання, підключалися заступники з виховної роботи. От, і потім це питання обговорювалося на колегії в управлінні освіти серед керівників закладів.
І узгоджувалося з шкільним міським муніципалітетом.
Освітяни та члени учнівського муніципалітету вважають, що саме фраза письменника та політичного діяча Івана Багряного «Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами» гідна того, щоб о восьмій годині ранку пробуджувати в учнях та учителях патріотичні почуття. У цій цитаті місцеві педагоги слово «вітчизна» замінили на більш конкретне «Україна». Ми поцікавилися в учнів, чи розуміють вони зміст того, що так одностайно декламують.
Я розумію це так, те, так що ми, ми одна ціла і єдина нація, ніхто нас не розлучить, хоч що там не було.
Ми були, тобто ми були вже давно. Це, ну, що б там хто не казав, наша нація існувала дуже довго. І ми будемо, попри всі намагання там інших третіх сторін, зламати нас.
Я дуже люблю свою країну, це моя домівка. Я тут народилася, я живу і буду тут жити.
Ми нерозлучна Україна і маємо ми бути всі разом, навіть якщо війна йде, і, можливо, ми цю війну переможемо.
Вчителі акцентують, що вони не змушують всіх заучувати патріотичний вислів. Це пропонується робити тільки учням, в яких вже сформовані патріотичні почуття і погляди.
Я не розумію, кому легше стало від вогню і болю, чи землі вам мало. Ми мала Вкраїна, ми тут народились. Ми щодня щоночі всі за мир молились. Маємо ми сонце, кожен день що сяє, а тепер на небі нічого немає. Мабуть, від тривоги воно і злякалось. Що тепер ми бачимо? Що все зараз сталося? А тепер в підвалах діти й матусі на коліна встали, дідусі й бабусі. Навіть там в підвалах Богу всі молились. Хай покинуть землю, ми тут народились.
Вихованці дитячих садків також не відстають від своїх старших співгромадян. Промовку «Я люблю свою родину, маму, тата, Україну» більшість вже знає на пам'ять.
Отже, <clears throat> Олександре, до тебе питання, до вас <laughs> питання, як до особи вже сформованої. Олександре, скажіть, як сприйняли учні таке, таку пропозицію починати ранок кожного ранку в навчання цим вислівом?
Так, я хотів би сказати про цей вираз не, та, не, не так, як той, хто допомагав, брав участь в виборі цього висловлювання, а як той, хто кожного ранку разом із своїми однокласниками починає такими патріотичними словами свій день. Я думаю, що доречно було б подивитися, як ми починали її казати, як уже зараз на даний момент ми її кажемо. Ми починали, нам сказали її, ми зрозуміли, ніби легка, так, легкий такий вираз, ми собі його сказали, сіли і продовжуємо робити свою справу. Але зараз вже все по-іншому. Я бачу, як ми встаємо і з палкими очима ми промовляємо цю фразу, і вона ніби проста, але кожного разу ми щось знаходимо в ній нове, це нове відкладається в нас в душах, і видно, як ми проникаємося більшою любов'ю до нашої держави, до нашого рідного міста, до один до одного. Адже Також ця, це висловлювання якби згруповує нас, тому що ми є, були і будемо ми, незважаючи ні на що. От я вважаю, що такий вхід в патріотичному вихованні молоді дуже важливий.
А скажи, будь ласка, взагалі, як, як оця взаємодія? Тому що серйозні дяді можуть багато чого розказувати, а ми дітей спитаємо. Отже, як спільна діяльність от ваша і педагогів відбувається в цьому напрямку?
Угу. Дякую за питання. Ну, для того, щоб безперервно і постійно спілкуватися могли е, учні і педагоги, при управлінні освіти було організовано учнівський муніципалітет. Він складається з десяти активістів, по два з кожного навчального закладу. Регулярно проходять засідання учнівського муніципалітету разом із методистом з управління освіти. Ми обговорюємо там різну інформацію, вирішуємо питання щодо проведення якихось заходів на рівні міста. Потім активісти приходять в свою школу, на, уже на засіданнях шкільного самоврядування вони розповідають учням отриману інформацію, там учні пропонують якісь нові свої ідеї, а методист, в свою чергу, співпрацює із заступниками з виховної роботи із закладів. Там також заступники вислуховують всю інформацію, її аналізують, якісь, можливо, свої ідеї пропонують. Потім на наступному засіданні ми вже зустрічаємось з методистом, і вже активісти прийшли з ідеями учнів. Методист прийшов із ідеями від вчителів. Ми знову все це обговорюємо, і таким чином ми можемо е, створювати, ініціювати якісь заходи, і, зокрема, і в патріотичному вихованні в нашому місту.
Тобто ви тримаєте такий зв'язок, так, між учнями всіма?
Так, не, так, неможливо, щоб всі вчителі і учні разом збиралися, а таким чином, щоб е, передавали, так можливо. І це працює.
Ну, це про позашкільну роботу більше йдеться, так? А у навчальному процесі, Олег Михайлович, як відбувається зв'язок і патріотичне виховання?
Зв'язок у навчальному процесі відбувається із, починаючи із початкових класів. Тобто під час вивчення предметів інваріантної складової навчального плану червоною лінією через вивчення всіх предметів проходить якраз формування майбутнього громадянина України. І на завершення можна було б довго розповідати, як цей процес відбувається, але хочу зупинитися лише на вивченні предмету захист вітчизни. Тому що під час вивчення самого предмету, от якраз ті питання, які сьогодні піднімаються, вони являються дуже-дуже актуальними. Значить, допомогу у вивченні предмету захист вітчизни нам надає військова частина, яка охороняє нашу атомну електростанцію. Під час проведення триденних навчально-польових зборів вони нам організовують в'їзд на полігон військової частини, де демонструють свої практичні навички, і учні можуть, мають змогу теж продемонструвати свої навички, які вони отримують на уроці. Крім цього, крім цього, я хочу зазначити, Юрій Михайлович сказав, що у нас Чотири загальноосвітні школи, але одна із загальноосвітніх шкіл має назву імені захисників вітчизни. І це є дуже доречно і дуже актуальним в наш час. Налагоджена дуже велика співпраця першої школи з військовою частиною. Проводяться зустрічі у наших навчальних закладах із учасниками антитерористичної операції. У всіх міських заходах ми приймаємо також участь.
Ви знаєте, я хотіла би наголосити на тому, особливо для тих глядачів, які зараз сприймають патріотичне виховання тільки з тим, що пов'язане з бойовими діями, так, на сході нашої країни, що дійсно патріотичне виховання в школі, зокрема в Южноукраїнську, це і вшанування пам'яті і героїв Великої Вітчизняної війни, і тих, які зараз захищають нашу Україну. І зараз такий невеличкий відеозвіт про те, як це відбувається у фото. Будь ласка, я хотіла б, щоб ви побачили це на власні очі.
Дякую. Отже, Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, чи є вже якісь результати тої роботи? Тому що частіше ми говоримо про виховання, що ми виховуємо майбутнє. Вказуючи на таких, як Олександра, говоримо, що це майбутнє України і пов'язуємо тільки з майбутнім. А чи є вже якісь результати, про які можна говорити, от в, в, якщо дивитись на систему вашої виховної роботи в освіті?
Дійсно, більшість із тих заходів, про які ви щойно правильно замітили, да, вони можуть і будуть мати свої результати через певний якийсь довгий період, можливо, два, три, п'ять років, поки дитина випуститься із школи. Але оті останні досягнення, як ви теж правильно підмітили, що така новизна, в тому числі як промова цього патріотичного вислову, да, і позитивне відношення дітей до цього, говорить про те, що ми знаходимося на правильному шляху, і ці ідеї, вони підтримуються усіма учасниками навчально-виховного процесу. Це і педагогами, це і дітьми, і, і батьками. Хотілося б сьогодні зупинитись на тому, що в нашій роботі дуже часто управління освіти виступає генератором ідей, а конкретним реалізатором учнівський муніципалітет. Буває навпаки, що вони є генератором, ми їм допомагаємо реалізувати цю ідею.
Хотілося б відзначити, що фактично майже кожної чверті у нас проходить обов'язково якийсь патріотичний флешмоб за ініціативою учнівського муніципалітету і з нашою допомогою. Як ми щойно могли бачити під час відеосюжету цього, коли діти на мосту пов'язували стрічки, маківки вздовж нашого мосту через Ташликське водосховище. Хотілося б відзначити сьогодні, що ми спільно, педагоги, діти і батьки, приймаємо активну участь в щорічній нашій акції «Дзвони наших сердець». Це збір фінансового ресурсу на допомогу дітям з обмеженими можливостями саме нашого міста. А останній рік ми свою сферу діяльності розширили, і цей фонд працює ще спільно з двома іншими благодійними фондами, які існують в нашому місті. Це благодійний фонд «Мирне небо», благодійний фонд «Миротворець». І за домовленістю, знову ж таки, з дітьми ми першого вересня задекларували, і тепер останній тиждень кожної начальної чверті ми проводимо таку благодійну акцію по збору коштів, по збору продуктів харчування довготривалого зберігання, засобів гігієни і всього-всього іншого одягу і так далі. І все це передається або організації «Червоний хрест» у нашому місті, або передаємо цим благодійним фондам, а вони мають прямий вихід уже безпосередньо на передову. От. Тому це ота щоденна кропітка робота, система, да, в якій, в якій діти приймають участь.
Система. Не просто випадково додати, так, як у нас.
Да. І от протягом дві тисячі чотирнадцятого року така цифра. Да, от, е, спільно нам з дітьми і при, при підтримці цього фонду нам вдалося зібрати майже сто п'ять тисяч гривень, які були обов'язково кудись передані в якийсь благодійний фонд. Хотілося б відзначити активність наших дітей в е, виготовленні місцевого друкованого матеріалу, де вони є безпосередньо самими учасниками.
Угу.
А поштовхом до цього у дві тисячі п'ятому році послужила книга, яка була видана на рівні нашого виконавчого комітету, яка називається «Ми, ми шли к победе».
Вище.
І вона була випущена в дві тисячі п'ятому році. Ми, освітяни, разом з дітьми взяли це на озброєння і сказали собі, а чому ми не можемо випускати свої видання освітянські спільно з дітьми, де вони є безпосередньо самими учасниками цієї роботи, де вони збирають матеріал, а ми їм допомагаємо видавати. Тому в дві тисячі десятому році вже була нами спільно підготовлена разом з дітьми книга про освіту, про освітян нашого міста, там, де багато тепла.
Історія освіти, я читаю, так?
Так?
Історія освіти, так?
Так, так, да, так. От, тому на це видання дає можливість виховувати наших дітей саме на місцевому матеріалі. І вона сьогодні дуже широко використовується на, в різних позаурочній діяльності, на класних годинах і так далі. Ми під час нашого сюжету теж бачили обкладинку цієї книжки.
Угу.
Значить, «Майбутнє неможливо без минулого». Це книжечка, в якій міститься усі-усі пам'ятні знаки, таблички, пам'ятники, всі місця такі значимі, які сьогодні є на території нашого міста. І знову ж таки, тут викладена вся інформація, чия це була ідея створення цього пам'ятника, скільки він коштував, хто виділяв кошти, яка організація під чиїм керівництвом будувала цей пам'ятник. Діти, коли бачать прізвище своїх бабусі, дідуся, які безпосередньо приймали участь у відкритті того чи іншого пам'ятника, звичайно, що вони це запам'ятають, звичайно, що вони цим горді, вони горді за, за свою територію, звичайно.
І вони будуть більше цінити, так?
І от багато хто говорить, приїжджаючи в Южноукраїнськ, що місто доволі таки чисте, ухожено і так далі. Це в тому числі завдяки цій роботі, коли діти знають, що це зроблено руками їх батьків, їх дідусів, а дуже багато чого ми робимо зараз спільно. Ми виходимо на якісь загальноміські заходи по прибиранню нашого міста разом з дітьми. Знову ж таки, книжечка, яку випускають наші позашкільні заклади, яка побудована на місцевому матеріалі, де мова йде про наші комунальні підприємства, хто ними керує, яку роботу вони виконують по місту.
Угу.
Там діти бачать знову таки прізвища своїх мам, пап. Вони знають, скільки сьогодні лавок в місті, які не потрібно ламати, скільки урн, скільки дерев проростає, скільки посаджено в тому числі було ними. Тому я так думаю, що це якраз і є оті швидкі сходи, про які ми е, сьогодні можемо, можемо говорити.
Можемо говорити.
Да?
А, Олег Михайлович, щодо поз-, дошкільних закладів, ну, якщо ми вже сьогодні заговорили, більше говорили про школи, що ще відбувається?
Я міг би привести от, просто такий приклад. Нещодавно я був на одному із заходів у дошкільних навчальних закладах. Значить, під час проведення цього заходу дітки виконували гімн України. Дітки, які нещодавно навчилися говорити, вони, коли виконували гімн України, вони наскільки карбували оці слова в гімні України, що просто переповнювало відчуття гордості саме за оцих дітей. Тому що це діти, це наше майбутнє, оці дійсно наші патріоти, які будуть любити все життя нашу рідну Україну. І процес, який відбувається у дошкільних навчальних закладах, він не стихійний, він є планомірний, тому що в наших дошкільних навчальних закладах розроблена концепція патріотичного виховання, яка повністю втілюється в життя різноманітними заходами у наших садочках.
Дякую вам. А хотілося б ще звернутися до Олександра наостанок. Скажи, будь ласка, те все, що відбувається, що називається таким, ну, нудним словом заходи, так би сказати, так?
Угу.
За цим словом ціле життя проходить. А на документах воно називається заходами. От як воно впливає на тебе і твоїх друзів?
Ну, от я можу сказати, дивлячись на своїх друзів, я буду е, на прикладі нашої третьої школи своєї е, проводити аналогію і казати, от е, оці всі заходи вже сьогодні е, ми бачимо результат їхній. От ніби від початку року, е, там небагато часу, але ми бачимо результат, як через ці заходи діти вже самостійно е, хочуть зустрічатися, проводити різні зустрічі з ветеранами війни, з воїнами АТО, е, робити для них різні концерти. Вони е, готові і допомагають їм, підтримують їх, вони Беруть участь в різних акціях, пишуть листи, там малюють малюнки. Ось це все є, це вже є результат тих так, заходів, під цим словом, <laughs> заходи. Оце є результат. І в нас також проходить конкурс, ініційований учнівським муніципалітетом та підтриманим управлінням освіти «Мій світ графіті», де кожен може зображати на будівлях різних закладів малюнки, які вони хочуть. Тема вільна, але коли ти проходиш біля цих малюнків, ти розумієш, що патріотичне виховання високе в нашому місті, знаходиться на високому рівні, тому що кожен малюнок пронизаний патріотизмом. От це вже є результат всіх. Для прикладу, перша школа починає кожен свій робочий ранок із хвилини мовчання. Вони таким чином вшановують пам'ять героя, воїна АТО Юрія Боровика. Наша школа, третя, вшанувала пам'ять героїчно загиблого в зоні АТО Горобця Сергія. Відкриття меморіальної дошки. Також діти проходять, кожного ранку її бачать, і це, цей герой ніколи не буде забутий. Ось цей. Ми сподіваємося, що ось такі заходи і надалі будуть залишати гарний слід в душах дітей.
Дякую вам, от чесно, від чистого серця дякую вам за, за те, що ви сьогодні розповіли, тому що дійсно, от, коли читаєш звіти, просто звіти там про роботу, в них немає стільки того, що є нас-, насправді. Не побачиш і не почуєш. Дякую, що сьогодні були з нами. Ще раз представлю наших гостей, щоб ви їх запам'ятали. Це Юрій Михайлович Сінчук, начальник управління освіти Южноукраїнської міської ради, Олександр Акуленко, член учнівського муніципалітету, президент школи номер три міста Южноукраїнськ, та Олег Михайлович Пузир, заступник начальника управління освіти Южноукраїнської міської ради. Дякую вам ще раз. Дякую вам, любі глядачі, що залишалися з нами. Залишайтеся надалі. Ми вас любимо. До побачення.